Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вся Коростишівська земля приєднується до вшанування загиблого воїна Савченка Олександра Миколайовича і схиляє голови у глибокій скорботі перед цвітом нашого народу, чиї душі вічно шепотітимуть найзаповітніші слова: Слава Україні! Знаємо, наші слова не вернуть до життя полеглого героя. Та від імені усієї живої України промовляємо: довічна слава герою! Вічна йому пам'ять і шана!
Вічна пам'ять. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять. І добра підтримка один одному. В цьому наша сила. Рідненькі, дякуємо. Дякуємо, що сьогодні таке горе, наше спільне горе. Але ще раз кажу, ми не проклинаємо, на пам'ять у нас дуже добра.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Отче наш, Ти, що єси на небесах, разом всі, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.